Перші молоді бійці вже прибули для проходження підготовки. Вони дуже вмотивовані до навчання, вони хочуть навчитися вбивати ворога, хочуть вміти це робити вправно. Колектив уже знайшов своїх неформальних лідерів. Хлопці допомагають один одному. Якщо хтось помилився, йому побратим обов'язково підскаже і допоможе зробити все правильно. Хлопці не плачуть, хлопці розуміють, куди вони потрапили, мамочку ніхто не кличе.
Чим більше корпус, тим більше вибухівки. Всі мають бути дисципліновані. Далі.
Ну, насправді ми використовуємо нові підходи у навчанні, більше жорсткі умови створюємо, щоб їм легше було на полі бою. Навчальна програма досить насичена. Ми можемо як їх підняти в другій годині ночі. Фізо в них двадцять чотири на сім.
Бурлашті прийняти річ не тільки для кохання.
Склад групи інструкторів, які займаються з нашими молодими контрактниками, це виключно люди з бойовим досвідом, кожен фахівець своєї справи. Це все виключно військовослужбовці нашої бригади, які були відібрані по ходу служби. Як інструктори вони вчилися, як сержанти вони вчилися. І зараз вони в повному складі, група інструкторів займається з нашим молодим поповненням.
Я особисто проживаю з особовим складом, передаю їм свої навики. Я в Збройних силах знаходжуся з чотирнадцятого року, пройшов свій шлях від солдата до командира взводу. Я вважаю їх перспективними бійцями, тому що молодь – це є рушійна сила Збройних сил України, це є стержень, який треба відтачувати, їхні навики і майстерність.
Ми воювати будемо вміло! Москві буде шість гривень пиво! Гірський піхотинць!
Кожен військовослужбовець забезпечений на максималках по спорягі, форма одягу, забезпечення броніки, каски, ер пе ески, тобто забезпечені на всі сто відсотків. Щодо особистої зброї, кожен військовослужбовець новоприбулий озброєний новим зразком зброї, це ю ар п'ятнадцять, українського виробництва, до речі. Заняття відбувається таким чином, що спочатку йде теорія, як вводний курс, потім це все відпрацьовується. Відпрацьовується до тих пір, поки кожен не запам'ятає. Вони вже пройшли, можемо це назвати легкою прогулянкою по горах, як вводний курс, вони побачили, що це, як це відбувається. У нас є окремий інструктор з гірської підготовки, фахівець своєї справи. Окрім загальної підготовки, також ми проводимо з ними підготовку ідеологічну. Щоранку у нас це молитва гірського піхотинця. Я гірський піхотинець.
Я гірський піхотинець.
Воїн слави та честі.
Воїн слави та честі.
Мені немає рівного в бою.
Мені немає рівного в бою.
Я не знаю відчаю та зневіри.
Я не знаю відчаю та
Я вистою! Я вистою! Не відступлюсь від мети! Не відступлюсь від мети! За Україну! За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава воїнам Едельвейсам! Слава воїнам Едельвейсам! Слава Україні! Героям слава!
Взаємодія з інструкторами, в принципі, супер. Багато досвіду надають, дуже багато розказують про своє і навчають нас. Знав, що буде строго, знав, що буде фізична підготовка, що будуть нас ганяти, але стараємось йти до того, щоб покращувати свої навички.
Ну, зрівняно з строковою службою, яку я проходив, це зовсім інший рівень. Це, безумовно, жорсткіше, але в цьому є великий плюс. На фронті ти вже будеш підготовленим до цього. Побратими, я вам скажу, що мотивовані, вони тягнуться, тягнуться до того, щоб вчитися і так далі. За цих два тижні я дізнався більше, ніж, в принципі, за три роки строкової служби.
Щодня ми їм нагадуємо, що вони стали частиною великої сім'ї гірської піхоти. Вони є частиною великої сім'ї Едельвейс.